На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Майбутнє українського аграрного сектору. Прогнози експертів. Олійний бізнес. Що чекає в цьому році провідну експортну галузь. Представники великих агрохолдингів, інвестиційних компаній та Міністерства аграрної політики зібралися, щоб обговорити майбутнє розвитку аграрного комплексу України. Світові експерти пророкують Україні зростання. Сполучені Штати, Європа та Австралія вже вичерпали свій аграрний потенціал, але потреба у продовольстві кожного року тільки зростає. Вільну нішу може зайняти Україна.
У світі стрімко дуже зростає попит на продовольство. Забезпечити цей попит інші країни не можуть, тому що розвинуті країни вже вийшли на максимум реалізації потенціалу в цій галузі, а Україна ледь на третину вийшла. Тобто ми дві третини можемо додати.
Сьогодні іноземні компанії зацікавлені в інвестиціях в Україну, бо розуміють, що найближчих двадцять років працювати тут буде над чим. Так говорять експерти, які були присутні на п'ятому щорічному форумі Інституту Адама Сміта «Агробізнес України».
Аграрний бізнес в Україні на сьогоднішній день є локомотивом всієї економіки. І те, що іноземні компанії зацікавлені в розвитку даного бізнесу, є досить очевидним, тому що багато інвесторів, багато іноземних компаній прагнуть війти в цей ринок і працювати тут на рівні з нашими вітчизняними аграріями.
The potential is there, there's no doubt.
У тому, що є чималий потенціал, жодних сумнівів.
Uh, but there's also a lot of problems and hurdles to go through.
Так, проблем, які треба вирішити, вистачає, але якщо все зробити правильно, то у підсумку буде й успіх.
So it's a question of being obstinate and uh,
Для цього основні інвестиції слід спрямовувати на оптимізацію виробництва, підвищення продуктивності, оновлення сільгосптехніки та селекцію рослин.
I think the, the government should be playing a role to establish the environment, including, for example, let's say the seed industry.
Я думаю, що уряд повинен впливати на створення достатніх умов, зокрема й для насіннєвої галузі, заохочувати компанії приходити в Україну, стимулювати як створення, так і виробництво нових гібридів насіння.
I mean, I think the, the government should be doing everything to, to uh, encourage um,
Вихід на нові міжнародні ринки та збільшення експорту передбачені програмою розвитку активізації економіки на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки. Адже протягом уже найближчого десятиліття продовольство за своїм політичним та економічним впливом стане еквівалентним нафті та газу. Виробництво соняшникової олії за роки незалежності зросло втричі, і виробники на цьому не зупиняються. Цьогоріч посіви соняшнику зростуть ще на два відсотки. І дослідники ринку обіцяють рекордний врожай. У той час, поки насіння соняшнику ще навіть не посіяно, урожай з нього на міжнародному ринку вже встигли поділити.
Українська соняшникова олія експортується до Індії та Китаю, апетити яких з кожним роком тільки зростають. Нагадаю, Україна займає перше місце серед країн-експортерів соняшникової олії.
Технічні культури олійні для нас це є пріоритетом. І наша держава є лідером по експорту олії соняшникової. Тобто ми експортуємо більше п'ятдесяти відсотків соняшникової олії.
Якщо у двохтисячному році ми виробляли лише два мільйони тонн соняшникового насіння, то сьогодні учетверо більше.
Основными покупателями подсолнечного масла, в частности украинского, выступают э, такие страны, как Индия, Китай, э, Египет, Турция. Э, это, в принципе, основные э, покупатели вообще, как бы основные потребители растительных масел. Это очень перспективные рынки.
Щоб утримувати лідерство, однією лише кількістю не обійтися. Потрібен міжнародний сертифікат якості.
Сейчас практически каждый завод в Украине имеет э, сертификат качества, который соответствует европейским стандартам.
Більше того, сьогодні виробники підвищують ступінь віджиму, бо з насіння соняшнику можна отримати як п'ятдесят, так і шістдесят відсотків олії. Вся справа у способах. Якщо не впроваджувати новітні технології, лідерство можна швидко втратити, а у спину дихають потужні конкуренти.
На ринку світовому соняшникової олії є три основні гравці – Україна, Росія і Аргентина. Тобто тут варто говорити не про частку, а фактичний об'єм поставок на світовий ринок. Зараз у нас є цих три мільйони двісті, три мільйони триста тисяч тонн. Ми їх зможемо, в принципі, збільшувати до трьох з половиною мільйона тонн в найближчі роки. Але не так, що ми збільшимо до п'яти мільйонів тонн, тобто десять-п'ятнадцять відсотків.
Зростання ж експорту соняшникової олії тягне за собою розвиток вітчизняного харчопрому та створює додаткові робочі місця. Вона мати, дружина та успішний працівник в аграрному секторі країни. За даними дослідження Організації Об'єднаних Націй з питань продовольства, сьогодні жінки складають сорок три відсотки усіх фермерів світу. А в Україні навіть більше. Щоб прогодувати зростаюче населення, до дві тисячі п'ятдесятого року виробництво їжі має збільшитися на сімдесят відсотків, а тому жінки мають на рівні з чоловіками працювати над виробництвом їжі. Минулої п'ятниці в Україні на офіційному рівні відзначали Міжнародний день жінок, восьме березня, тож в цьому контексті і розмова про жінку в аграрному бізнесі разом з нашою гостею. А це Інна Мітєлєва, заступник голови правління аграрної корпорації, також входить і до топ п'ятнадцяти лідерів українського агробізнесу. Добрий вечір, пані Інно, і принагідно наші вітання з нагоди того свята, яке відзначали.
Добрий вечір. Щиро дякую, дуже приємно.
Давайте на початку почуємо від вас так званий груповий портрет жінок, задіяних в аграрному бізнесі, от починаючи з низової ланки і вже до рівня менеджерів. Хто взагалі ці люди, хто ці жінки, які приходять саме в аграрний бізнес?
Ну, перш за все, мабуть, це жінки, які м, люблять аграрний бізнес. Не можна сказати, що вони люблять аграрний бізнес, мабуть, вони люблять сільське господарство. Якщо ми будемо говорити про низову ланку, ну, це люди, які працюють в полях, в лабораторіях, на фермах, це зазвичай жінки, які проживають в сільській місцевості. Якщо ми будемо говорити про середню менеджерську ланку, це зазвичай жінки, які мають вищу освіту, це освічені жінки, які доволі таки успішні як працівники, успішні як мами, успішні як дружини, успішні як виконавці на роботі. Якщо ми говоримо про жінок, які знаходяться в топ-менеджменті на сьогодні, ви коли подивитеся топ успішних агрокерівників жінок України, там доволі таки значна частка вже на сьогодні жінок. Це дуже приємно бачити. Це, звичайно, теж освічені жінки, з якими добре, приємно спілкуватися, з які знаходять спільну мову. Зазвичай світ прийняття рішень – це чоловічий світ. І жінкам, мабуть, легше тут знаходити спільну мову, тому що жінки більш гнучкі, і вони на сьогодні дуже раді, що вони знайшли своє місце в бізнесі, вони знайшли місце як в топ-менеджменті, вони знайшли місце на світовій арені. Тому дуже приємно, що на сьогодні значна частина жінок працює в агробізнесі, які дійсно знають, як потрібно цей аграрний бізнес повертати обличчям до людей, до країни і до вирішення всіх тих проблем, які на сьогодні існують в аграрному секторі.
А от проблема демографічна і відтік людей з села, зокрема і те, що на жінок покладається там дуже велика частка роботи, і багато з них, можливо, теж від'їжджають із села.
На сьогодні, знову ж таки, склалася хороша тенденція, тому що багато компаній аграрних, і що це спочатку було накопичення певних земельних масивів, накопичувальна певних виробничих потужностей, то сьогодні аграрний бізнес він повертається лицем до села, до людей, які проживають в сільській місцевості, і, зокрема, жінок. В чому це, в чому це виражається на сьогодні? Ну, перш за все, звичайно, що ми забезпечуємо робочі місця на селі, де працюють, скажімо, наші підприємства. У нас дуже велика частка жінок, які саме з сільської місцевості, і чоловіків також, які з сільської місцевості. У нас цілі сімейні клани, тобто батько, син, дружина, мама, тобто вони працюють в компанії. Ми надаємо їм робочі місця, створюємо сприятливі умови для того, щоб не було відтоку молоді з села, тому що молодь це все-таки буде вирішувати ту демографічну ситуацію, вирішує, буде вирішувати в майбутньому. Тобто дуже приємно на сьогодні те, що є така тенденція, що дійсно аграрний бізнес повертається лицем до жителів сільської місцевості, створюючи їм гідні умови праці, гідні умови життя і, звичайно, вирішуючи таким чином відток молоді з села і вирішуючи таким чином все-таки демографічну проблему.
На вашу думку, що треба зробити для вироблення такої стратегії забезпечення і тієї ж гендерної рівності от у розвитку сільських територій? Адже ну, ми бачимо, що жінка Тягне на собі, так? Тягне на собі агра-, аграрну галузь і, і домашнє господарство.
Ну, домашнє...
Однак бачимо невеличкий відсоток жінок-фермерів, власне.
Якщо ми будемо говорити про розвиток особистих селянських господарств в сільській місцевості, звичайно, це є жінка, да? Тому що все-таки чоловік, він працює в аграрній компанії, він може працювати як фермер. Особисте селянське господарство на селі все-таки на сьогодні це жіноча прерогатива. Тому, коли ми говоримо про мілкий, неможливо це назвати бізнесом, але все-таки про мілке товаровиробництво, воно все-таки на плечах жінок. Якщо ми будемо говорити про фермери, буваючи на різного рівня заходах, форумах, конференціях, де представляє, представлені різні представники аграрного бізнесу, як великі компанії, так і фермери, знову ж таки дуже позитивна тенденція, багато жінок-фермерів. І е, це знову ж таки освічені жінки, це жінки, які не прийшли, е, скажімо так, з міської місцевості, з міста, так? Це жінки, які зростали в селі, які, знову ж таки, працювали в колгоспах колись, які працювали потім в аграрних компаніях. Е, Доволі таки багато на сьогодні жінок-фермерів.
Тобто мова йде про те, що держава створює певні умови, певний клімат, пе-, е, надає певний механізм і інструментарій для того, щоб кожен, хто бажає, міг би вже взяти участь в аграрному бізнесі.
Да, це доволі таки складний процес, тому людина, яка далека від села, вона не зможе самостійно це почати, але я скажу, будь-яка українська жінка, яка виросла близько села, так, вона завжди буде розуміти це село і буде знати, що з ним зробити. Тому е, створюйте жінкам сприятливі умови, жінки вам е, повернуться в сто крат.
Я вам дякую за те, що знайшли час, завітали до нас в програму. Інна Метелєва була у нас сьогодні в рамках агроконтролю.
Щиро дякую.
Ще якихось шість-сім років тому теплична галузь була у занепаді, а іноземні інвестори і чути не хотіли про участь у ній свого капіталу. Сьогодні ж їхній інтерес тільки зростає. Це підтверджує і останній форум тепличного бізнесу, який зібрав понад двісті представників з Голландії, Молдови, Росії та Казахстану. Таку зацікавленість бізнесмени пояснюють зростанням потенціалу галузі.
Навіщо імпортувати овочі з тієї ж Іспанії, Голландії чи Марокко, коли ви можете виробити їх в Україні?
Vegetables in the supermarkets, they are obtained, they are imported from, from overseas, from Spain, from the Netherlands, from Morocco, from Turkey.
Це прибутковіше, дешевше транспортування і не треба платити такі податки.
And of course, if you can make it in Ukraine, it's, it's uh, profitable because you don't have to transport it that far.
Ми будуємо сьогодні теплиці на шести гектарах і плануємо збільшувати до двадцяти.
And
За оцінками експертів, за останні п'ять років кількість теплиць в Україні зросла вдвічі. Аналітики з А П К «Інформ» підрахували, що сьогодні обсяг українського ринку ранніх овочів складає сімсот п'ятдесят тисяч тонн, з яких лише десять відсотків припадає на менш якісний імпорт.
На відміну від інших комбінатів або від тепличних комбінатів, які вирощують за кордоном, наприклад, там Турція, та сама Іспанія, Голландія, всі вирощують партенокарпічні огірки. Що таке партенокарпічні огірки? Це Види огірків, які при вирощуванні не передбачають запилення. У нас, на відміну від закордонних наших аналогів, ми вирощуємо бджолозапильні огірки. Вони дійсно відтворюють вирощення огірків, як колись було в природі.
Однак проблем у овочівників вистачає через постійне зростання тарифів. Наприклад, вартість огірка, який виріс під плівкою чи склом, на п'ятдесят-шістдесят відсотків складається з витрат на енергоносії, а тепличного помідора аж на сімдесят відсотків.
Главная проблема все-таки у нас тепличной продукции – это цена на энергетические источники. То, что, грубо говоря, половина огурца – это та энергия, которая заложена туда. Прежде всего, это наша огромная цена на газ. Поэтому сейчас некоторые теплицы пробуют э, переводиться на биотопливо.
Погоджуються із цим і в Асоціації теплиці України.
Проблема номер один – это цена на газ. Потому что газ занимает где-то около шестидесяти процентов в себестоимости продукции на данный момент.
Через непомірні ціни на газ вартість вітчизняних тепличних овочів на десять-п'ятнадцять відсотків вища, ніж могла би бути. Зменшити витрати можна завдяки використанню енергозберігаючих технологій та альтернативних джерел енергії.
Цікаво, що в Україні це ще не розвинуто і мало використовується, але використання біопалива та відходів сільського господарства могли би знизити рахунки за енергію до двадцяти п'яти відсотків від тих, що є зараз.
Another interesting thing in Ukraine, which is not explored uh, until now, but maybe explored on a very low scale, is use, use of biofuels.
Ну а для цього необхідно будувати нові теплиці або здійснювати реконструкцію вже існуючих. Залежно від виду теплиці, інвестиції у будівництво становлять від майже двох до чотирьох мільйонів доларів на гектар. Овочівники сподіваються на підтримку держави. У межах підтримки аграрного сектору держава компенсує тепличникам частину витрат на будівництво комплексів.
Наше завдання їх будувати, стимулювати і мотивувати підприємців, щоб ці об'єкти будувалися.
Незважаючи на труднощі, промисловий тепличний бізнес набирає обертів. За останні два роки активізувалися потенційні інвестори. За даними профільного міністерства, минулого року площі під вирощуванням овочів закритого ґрунту збільшилися на тридцять гектарів. Тож Україна не відстає від країн-сусідів.
Попит зростає з кожним роком десь плюс двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків. І це буде, і це буде, тому що ринок цього требує. Якщо дивитися в життя, то Польща сусідня країна, п'ятдесят гектарів кожний рік, Германія більше п'ятдесяти гектарів в рік, кожний рік будує, Венгрія тридцять-сорок гектарів, Румунія двадцять-тридцять гектарів.
Завдяки державній підтримці за десять років валовий збір овочів закритого ґрунту на сільськогосподарських підприємствах має сягнути шістсот тридцять вісім і аж до семисот тисяч тонн, а площі теплиць збільшиться до чотирьохсот п'ятдесяти гектарів.
До інших подій. У Вінницькій області працівники ветеринарної міліції викрили винахідливих підприємців, які купували загиблих та хворих тварин. Зловмисників спіймали на гарячому, коли ті перевозили неідентифіковану тушу великої рогатої худоби. Понад чотириста кілограмів м'яса призначалися для реалізації на переробне підприємство. Нині вантаж вилучили. Агроконтроль поцікавився, коли ще в нагоді стають інспектори ветеринарної медицини.
Ветеринари в погонах уже півстоліття як варту продовольчої безпеки України несуть не тільки органи Мінагропроду, але й міліціонери. Правоохоронці допомагають фахівцям ветеринарної медицини проводити профілактику виникнення, своєчасну локалізацію та ліквідацію інфекційних хвороб, забезпечення карантинного режиму в господарствах, де зареєстровані випадки недуги, а також контролю за дотриманням ветеринарно-санітарних вимог.
Постійна взаємодія, ну, стикання, скажімо, з небезпечними збудниками захворювання, наприклад, як Автономна Республіка Крим, пташиний грип. Це хвороба, яка небезпечна для людини. Ми працюємо безпосередньо, працювали безпосередньо в вогнищі цієї хвороби.
У переліку невідкладних заходів і ліквідація минулорічної африканської чуми свиней в селі Комишуватки Запорізької області. Завдяки співпраці представників служби, підрозділів міліції, Д А І, а також правоохоронних органів вдалося у короткі строки ліквідувати осередок недуги.
Только жесткий режим человека в погонах, и который знает специфику, э, узкую специфику ветеринарии, позволяет на сегодняшний момент нам, э, государству, во всяком случае, экономить очень большие деньги с целью недопущения или подальшей ликвидации данного, да, многих заболеваний.
Епізоотичне благополуччя держави контролюють сто тридцять осіб. Кожен працівник має дві освіти – юридичну та вузькопрофільну – лікар ветеринарної медицини. Діяльність інспектора регулюється трьома законами – ветеринарної медицини, міліції та актами про безпечність та якість харчових продуктів.
Сотрудник ГАИ останавливает. Но учитывая то, что у него нет образования, он не знает, какие тонкости могут быть при проверке или при перевозке данной продукции. Учитывая то, что мы входим в блок общественной безопасности Министерства внутренних дел, вот эти все взаимодействия, она на сегодняшний момент и приносит соответствующие результаты. Так же самое мы работаем с оперативными службами с целью выявления, допустим, подпольных э, цехов.
Торік фахівці перевірили майже дев'ятнадцять тисяч виробництв. З них шістсот тридцять припинили діяльність. Тисяча тонн неякісних харчів опинилася на смітнику. Держава ж завдяки такій кропіткій роботі, по-перше, зекономила кошти, а головне, поповнила скарбничку на понад мільйон гривень, штрафуючи нечистих на руку ділків.
Далі вирушаємо на медіаполе.
Журнал «М'ясной бізнес», піднімаючи тему змін у державних стандартах, стверджує, що діалог розпочався. Переробники покладають великі сподівання на початок розгляду підготовлених ними змін у діючу Д С Т У на м'ясну продукцію. Разом із тим сподіваються, що періоди весняних свят, а також пора пікніків трохи активізує застиглі продажі м'ясної продукції.
Журнал «Фуд. Пищевые технологии и оборудование» тішить своїх читачів добіркою найоригінальніших упаковок алкогольної продукції. І хоча рівень креативу вітчизняних компаній, на думку видання, поки що не зашкалює, їм є чого повчитися у світових законодавців світової моди у всіх її проявах. Наскільки це вдало виходить, читайте на сторінках журналу. Журнал Food точка U A «Продукти України» наводить дані, згідно з якими минулого року ринок соків продовжив своє падіння. За чотири роки виробництво соків скоротилося на тридцять відсотків, а ємність ринку на сорок відсотків. Проте виробники не втрачають надії на зростання продажів і збільшують портфель не лише доступнішими пропозиціями, а й більш натуральними соками прямого віджиму. Детальніше читайте в аналітичному огляді видання. Газета «Рідне село Україна» пише про досвід Ольги та Михайла Жукових із села Іванівка на Херсонщині, які перетворили своє обійстя на міжнародний осередок зеленого туризму. Патріоти свого краю пропонують народні звичаї і традиції найвибагливішим екотуристам. Також газета надає консультацію фахівця із зеленого туризму, а також номер телефону, за яким можна отримати вичерпну інформацію з приводу започаткування такого бізнесу.
На цьому все. Наступний випуск «Агроконтролю» дивіться уже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews точка U A. На все добре!